Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми працюємо з таблицями додавання і віднімання числа два. Рахуй швидко. Приготуйся. Чи встигнув, чи встигнула порахувати всі числа? А тепер назви числа на синіх зірочках. А тепер назви числа на жовтих зірочках. Ми називали числа, перестрибуючи через одне число. А зараз час стрибнути до нашого посібника, і ми відкриємо його на сторінці тридцять вісім, щоб виконати завдання з математики. Перше завдання. Допишемо рівності за малюнком. У нас є одна зелена фішка та дві червоних. один додати два дорівнює три. Математика нам вже це записала. Якщо ж від трьох фішок ми віднімемо, заберемо дві червоних, то залишиться лише одна зелена. Спробуємо дописати рівності у другому рядочку. Дві зелених та дві червоних фішки разом буде чотири. Тож два додати два буде чотири. Спробуй зараз писати разом зі мною. А що буде, якщо від чотирьох фішок ми заберемо дві червоні? Залишиться дві зелені. Тож і чотири відняти два дорівнюватиме два.
Зверни увагу. Між першим числом та результатом є різниця одне число, наче ми перестрибнули. Давай перевіримо цю різницю і в наступному рядочку. Зелених фішок три, червоних дві. три додати два дорівнює, дорівнює п'ять. А тепер від п'яти фішок ми віднімемо, заберемо дві червоні. Залишилось три зелені. п'ять мінус два дорівнює три. І знову порівняємо перше число в прикладі на додавання. Число три і результат п'ять. Якщо ми рахуємо по числовому ряду, то між ними залишається одне число. Далі постав відео на паузу та самостійно допиши всі рівності на додавання та віднімання. Коли все буде дописано, повернись до перегляду. Що ж, давай перевіримо. чотири плюс два – шість, а от шість мінус два – чотири. п'ять плюс два – сім, сім мінус два – п'ять. шість додати два – вісім, вісім відняти два – шість. Поки що співпадають наші записи. сім додати два – дев'ять, дев'ять відняти два – сім. вісім плюс два – десять, десять мінус два – вісім. Запам'ятаємо хитрість. Додати два означає перейти через наступне число на числовому ряді. Давай спробуємо. До нуля додати два. Перестрибуємо через наступне число і отримаємо два. До двох додати два. Стрибаємо через, від двійки через число. чотири. А чотири додати два – шість. Перевіримо, як ти запам'ятав чи запам'ятала цю хитрість. нуль плюс два один плюс два – три, два плюс два – чотири, три плюс два – п'ять, чотири плюс два – шість, п'ять плюс два – шість плюс два – вісім, сім плюс два – дев'ять, вісім плюс два – десять. Абсолютно правильно. А якщо відняти двійку? Відняти два, перейти через попереднє число на числовому ряді. десять мінус два. Від десяти перестрибуємо одне число і отримаємо вісім. вісім мінус два – шість. А шість мінус два – перестрибнули п'ять і отримали чотири. Потренуємось. два мінус два – нуль. три мінус два – один. чотири мінус два – п'ять мінус два – шість мінус два – сім мінус два – вісім мінус два – дев'ять мінус два і десять мінус два – вісім. Теж абсолютно правильно. Рухаємось далі і перейдемо до другого завдання в нашому посібнику. Обчисли значення виразів. Давай придивимося, що ми бачимо дві дії. У нас є і плюси, і мінуси. Пригадаємо, що в таких виразах ми робимо все по черзі. Перший вираз шість додати два. Буде вісім. Щоб не забути, запишемо це після знаку дорівнює. А тепер придивимось, що далі у нас йде мінус один. Давай допишемо це до вісімки, щоб теж не забути. вісім мінус один дорівнює сім.
Перейдемо до другого виразу праворуч. Спочатку обчислимо сім відняти два. Буде п'ять, і ми запишемо п'ятірочку після знаку дорівнює. Наступну дію додати один ми теж допишемо плюс один. Вже допишемо до п'ятірочки. Ну а п'ять плюс один – шість. Тож, щоб не заплутатись, всі дії ми виконуємо по черзі. Наступні два вирази обчисли самостійно. Для цього постав відео на паузу. Коли все буде готово, повернись до перегляду і перевіримо разом. Давай перевіряти. дев'ять мінус два додати один. Спочатку обчислимо дев'ять мінус два. Це буде сім, а сім плюс один буде вісім. вісім плюс два мінус один. вісім плюс два – десять. десять мінус один – дев'ять. Чи так у тебе вийшло? Це завдання вже тобі добре знайоме. Розглянь малюнки і запиши дві рівності про котиків. І поясни, чому саме таку дію ти обрав чи обрала. Спробуй виконати це завдання самостійно, поставивши відео на паузу, а потім повернись до перегляду і перевір, як це завдання виконала я. Готовий? Готова перевіряти. Перший малюнок. До чотирьох котиків у кошику треба додати двох котиків, які хочуть залізти до кошика. Разом їх вийде шість. В другому малюнку у кошику сиділо шість котиків одразу, два з яких втекли. Тож треба відняти два. І в кошику залишилось чотири кошеняти. Як думаєш, я правильно виконала це завдання? Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку!
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп.
Що ж, трохи відпочили, час рухатись далі. Перейдемо на наступну сторінку нашого посібника. Поділи об'єкти у рамках на дві частинки так, як вказує вираз. Виконаємо разом першу рамку. Читаємо вираз. три додати чотири. Тож нам треба поділити предмети на малюнку так, щоб з одного боку залишилось три горішки, а з іншого чотири. Я поділила лінією ось так. Ти можеш поділити іншою лінією. Але головне, щоб з одного боку залишилось три горішки, а з іншого чотири. Наступні дві рамки виконай самостійно. Прочитай вираз і поділи малюнки лінією так, як записано у виразі. Для зручності можеш ставити відео на паузу, якщо тобі потрібен час.
Я теж тепер поділю, а ти перевір, чи правильно я зробила. шість плюс три. шість каштанчиків зверху, три знизу. А тепер жолуді. сім додати два. сім жолудів зверху, два внизу. Теж знайоме нам завдання. З кожної рівності на додавання складемо по дві рівності на віднімання. Разом пригадаємо, як це робити з першим виразом. чотири додати два дорівнює шість. Щоб скласти вираз на віднімання, нам треба почати з суми чисел з числа шість. Пропускаємо вниз одну порожню клітинку і запишемо шість відняти. А віднімати ми будемо по черзі. Кожен доданок. І щоб не заплутатись, почнемо з першого доданку чотири. Мінус чотири. Віднявши перший доданок, ми завжди отримаємо другий доданок. Тож шість мінус чотири дорівнює два. І навпаки. Знову пропускаємо клітиночку вниз. Від суми шість віднімемо тепер вже другий доданок два. Віднімаємо другий доданок, залишається перший. шість мінус два – чотири. І якщо ти пригадав чи пригадала, як ця дія виконується, час попрацювати самостійно. Наступні два вирази склади і запиши рівності на віднімання самостійно. Потім повернись до перегляду та перевіриш виконання роботи. Давай перевіримо, чи все у тебе вийшло. три плюс два дорівнює п'ять. п'ять мінус три дорівнює два. А п'ять мінус два дорівнює три. шість додати два дорівнює вісім. Ми скла- можемо скласти такі рівності.
Не гаючи часу, рухаємося далі. Переходимо до завдання шість. В кожну табличку ми впишемо відповідні числа. Перша табличка – це таблиця на склад числа дев'ять. Тож в кожному стовпчику нам треба буде записати друге число зі складу числа дев'ять. дев'ять – це вісім і... Скільки не вистачає до дев'яти? І один. Давай запишемо це. Рухаємось далі. дев'ять – це два і... А якщо ти забув чи забула скільки? Пригадаємо, ми можемо змінювати додавання відніманням. Якщо від дев'яти відняти число два, скільки залишиться? дев'ять мінус два – сім. Так, щоб знайти невідоме число, треба від відомого числа відняти один з доданків. дев'ять – це шість і три. Абсолютно правильно. дев'ять – це п'ять і чотири. дев'ять – це три і... Придивись уважно, чи були у нас вже пара чисел, де є трієчка? Так, ось вона. дев'ять – це шість і три. Тож дев'ять – це три і шість. Можемо поміняти місцями абсолютно правильно. Пригадаємо склад числа шість. шість – це п'ять і один. шість і п'ять – це точно у нас сусіди, між ними. Абсолютно правильна одиничка. шість – це чотири і два. шість – це три і три. Абсолютно правильно.
шість – це два і чотири. І шість – це один і п'ять. Придивись уважно, вже з'явилася самостійна робота, тож завдання сім ти точно зможеш виконати самостійно. Порівняй числа і постав між ними потрібні знаки. Більше, менше чи дорівнює. Для цього постав відео на паузу. Час перейти до останнього завдання сьогоднішнього уроку. Завдання номер дев'ять. На яку квітку сяде кожен метелик? Поєднаємо метелика і квіточку лініями. Перший метелик, у нього на крильцях написано число чотири. Придивимось уважно, до якої квітки він прилетить. чотири – це п'ять мінус один. Тож поєднаємо метелика та квіточку. Постав відео на паузу та поєднай метеликів з іншими квіточками. Останнє завдання уроку виконано. Обов'язково після уроку сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. А зараз час підсумувати. У тебе все вийшло? Чи були труднощі? Чи, можливо, ти нічого не зрозумів чи не зрозуміла? Це була гарна роб... Це була гарна робота. Ми добре попрацювали на уроці. Я тобі дякую за твої старання і увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!